Ну, рецепти, перш за все, це переходить з покоління в покоління, від бабуні. Так як я в бабуні росла, то всі ці блюда і вся їжа, воно все в мені, якби воно є. І рецепт цієї каші, ну, я трошечки змінила, тому що бабуня варила завжди із пшоном. Ось, а потім вже додавали до готової каші в кого що було. Сметана, мед, цукор, варення – це вже на смак хазяйки. А взагалі традиційна от ця гарбузова каша, вона робилася із пшоном. Ну, а пізніше, коли появився рис, то ясно, що рис теж так само вже підключався, але варили із, з любою крупою і з макаронами. Але найбільш полюблялась нам каша – це з пшоном і з рисом. Із досвіду е, замочувалося, якщо це пшоно, то пшоно замочувалось, милось замочувалось, якщо це рис, так само і рис. Ось промили, поставили, потім залили молоком і в молоці ми проварювали то, чи то пшоно, чи рис. Все, коли воно вже напівготове пшоно або напівготове вже рис, або різали дрібненькими шматочками, або терли на тертушці. Ну, щоб швидше воно було на тертушці швидше. Все це разом уже перемішувалось, додавались там сіль, цукор. По бажанню там ще хазяйки, якщо був там ванілін чи кориця, додавали, але в нас це не використовувалося, це вже сучасний більш варіант. Да. Все в горняточку, в глиняне горняточко, до печі, до жару, і воно там томилося, воно навіть не кипіло, а томилося. Ось, тому молоко вже було кипячене, а, в смислі кипіло вже з пшоном. А гарбуз він дуже швидко томиться, тому що він натертий і все, і до готовності воно там в печі стоїть. Добавлялося, якщо хто по смаку, додавали ще масло. Тільки починались гарбузи, там вони ще не встиглі були, а ми вже бігали, заглядали, чуть-чуть пожовтів гарбузик, ми вже бігом бабуню варіть кашу. Тому що це чисто осінній варіант, але гарбузи довго зберігаються, вони лежать і до весни, як в кого зуміють зберегтися, то до весни цю кашу можна їсти. Сонячний продукт, теплий, сонячний, гарний. Да. Ну, для того, щоб каша була гарна, то хочеться, щоб цей гарбуз такий насичений кольором був. Ось. Зараз вибір гарбузів дуже багато є, так що можна будь-який гарбуз вибирати, але є більш м'ясистий, більш солодший, менше солодший, так що це знову як хазяйка собі вирішить цю проблему. Ну, взагалі це продукт дуже, дуже такий смачний і, і він дуже корисний.